From A to QA, we can learn together. From A to QA, we make it better.
Ну і давайте тепер порівняємо, в чому ж відмінність насправді і для яких задач використовувати Conversational, а для яких inline інструменти. Плюси і мінуси Conversational Tools. Плюси — це те, що він допомагає у написанні коду, допомагає у дебагінгу і тестуванні, і дуже класно він допомагає в навчанні або там в наставництві. Мінуси. Неточність. Ми вже з вами визначили, що такий феномен, як галюцинація. Упередження, знову ж таки, інтенсивне використання ресурсів. Ну, тому що ресурсів <laughs> насправді більш доволі велику кількість треба для використання і роботи LLM. І особливо, якщо ви хостите десь локально. Відсутність відповідальності. Думаю, також це доволі повинно бути очевидно, що відповідальність несете ви за той код, який згенерували. Inline інструменти. Плюси. Пропонування кодових кусків, фрагментів, да, що він допомагає от вам під час написання коду прямо одразу додає якісь елементи. Покращення консистентності, ну, тому що він намагається слідувати стилям, який є у вас в проєкті, і давати більш релевантні і консистентні стосовно вашого стилю пропозиції. Тобто адаптується під вас. Підвищення продуктивності за рахунок того, що ви деякі рутинні задачі набираєте вже не руками, а Copilot одразу генерує якийсь кусок файлу, то у вас зростає ваша продуктивність. А мінуси точно так же: неточність коду, нерелевантні пропозиції. Це все пов'язано з специфікою роботи LLM. І нездатність генерувати великі обсяги коду, оце ключова відмінність inline інструментів від Conversational, тому що вони все ж таки орієнтуються на маленькі чанки коду, а не на те, щоб згенерувати вам про все і одразу. Ну і є отака от загальна табличка, от, як, для яких задач краще використовувати той чи інший інструмент. Для створення коду. Copilot. Copilot призначений для невеликих фрагментів коду, методів, класів, функцій, чого завгодно, але з обмеженим, там, умовно кажучи, однією вкладкою. GPT для такого не ідеальний, тому що він більш підходить для великого блоку завершеного коду. Тобто, коли ми От Copilot — це як автодоповнення, але з стероїдами. GPT-шка, вона для цілком повного генерування класів з методами, роута з всією інформацією, сервісного метода з повністю всією логікою і так далі. Великі блоки коду Copilot не підходить, тому що це все ж таки маленькі кусочки коду. GPT-шка ідеально, це прям той інструмент, який для цього був і створений. А допомога у створенні коду. Copilot — це такі от пропозиції щодо наступних декількох слів. А GPT для великих кусків задач. Використання в поєднанні один з одним. Отут якраз саме то, де вони співпадають, що нам треба використовувати і той, і той інструмент. Можна так сказати, що я користуюсь тільки Copilot, і він вирішує всі мої проблеми. Або я тільки GPT-шкою. Да, деякий відсоток проблем дійсно воно вирішить, але дійсно потужне поєднання буде, потужний результат буде тільки тоді, коли ми будемо використовувати ці два інструменти вкупі. Тобто спочатку там генерувати велику задачу, декомпозицію, стек, формат, як саме це писати, а потім вже будемо імплементувати ручками в студії або коригувати те, що він нам нагенерував уже у студії, Copilot вже тут нам буде допомагати. Тобто спочатку GPT, потім Copilot. Ініціювання великих нових проєктів. Copilot взагалі тут не підійде, тому що, знову ж таки, маленькі чанки коду. GPT – це саме те, що вам треба. Новий проєкт стартує, POC-шка, або хочете Pet Project, або Pilot Project. GPT вам допоможе супер класно. І генерація коду на основі припущень. Copilot якраз те, що вам треба, тому що він розуміє попередній контекст, розуміє ці припущення. А GPT-шка тут не зовсім те, що треба, адже він генерує код на основі якогось фіксованого шаблону.